Торік галузь медицини, як і всі інші сфери життя українців, пройшла особливі випробування на міцність. Перед нею постали нові завдання, виклики з роботи в умовах воєнного стану. Але на місцях турбота про здоров'я людей всіх вікових категорій та профілактика захворювань як були, так і осталися пріоритетами. Наразі у фокусі уваги сімейних лікарів погіршення психічного стану здоров'я населення. Розповідають директорка Визирського центру первинної медико-санітарної допомоги Еліна Концева та завідувачка амбулаторії села Визирка Ганна Масленнікова.
На сьогодні у нас є дуже така велика тенденція, що на амбулаторному етапі, тобто сімейні лікарі, будуть займатися лікуванням психічних станів і психологічних станів у пацієнтів, як у нашого населення, так і у військовослужбовців. Але зараз проходить така місія Всесвітньої організації охорони здоров'я, також за підтримки Міністерства охорони здоров'я і Всесвітнього банку. І ми будемо навчатися і навчаємося на сьогодні. Вже проходять низка тренінгів. У нас сьогодні вже навчений один лікар.
Лікарі завжди навчаються, і ми не виняток. І я за останній час дуже багато пройшла різноманітних тренінгів, різноманітних курсів, і можу пишатися курсом, який мені дуже вподобався, і він дуже допомагає мені в роботі. Це курс про психіатричне здоров'я. І дійсно зараз такий час важкий, що психіка людей не витримує, і багато хвороб, з якими звертаються, їм не пов'язані з психічним станом здоров'я людини. І тому вони, вони мені дуже до вподоби, і я багато чого взяла собі в роботу, і мої пацієнти багато, я думаю, відчувають це.
За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, до десяти мільйонів українців перебувають під загрозою того чи іншого психічного розладу – від тривоги та стресу до тяжких станів. Посттравматичний стресовий розлад – це реакція психіки людини на трагічні події та втрати.
Психічний стан наразі це, це те, що в нас дуже страждає, як у дітей, так і у дорослих, так і дітей, людей похилого віку, ті, хто служить, ті, хто тут чекають на своїх близьких з війни, ті, хто тікають із дому. Це все зараз дуже актуально.
Як свідчить статистика, кількість таких випадків зростає, що спонукає Організацію Об'єднаних Націй запустити онлайн-службу психологічної підтримки, щоб допомагати навчанню українських лікарів.
Це дуже така вагома підтримка з боку європейських партнерів, з боку Всесвітньої організації охорони здоров'я через те, що Ми повинні розуміти, по-перше, всі ми знаходимося в постійному стресі, ми повинні розуміти, як ми не психіатри, сімейні лікарі не є психіатрами, але на сьогодні нас навчають, як ми можемо розрізнити ті чи інші стани, а їх дуже багато, і ми повинні вміти їх розрізняти, і ми повинні вміти адекватно надати психологічну допомогу.
Звичайно, у тяжких випадках ніхто не замінить роботу вузьких спеціалістів, але допоможе своєчасно вказати людині або її близьким на присутні розлади.
Психосоматичні захворювання – це дійсно вони існують, і дійсно ми з ними стикаємося, і багато захворювань напряму залежать від психічного стану. Найефективніший метод, який визнаний во всьому світі, це дихальні вправи. Тобто найпростіше – це десять глибоких вдохів, і тоді ця перша негативна емоція не дасть каскад інших негативних емоцій та реакцій, які потім можуть призвести до порушення фізичного здоров'я. Тобто перша емоція – це найважливіше, і людина повинна навчитися на цій першій емоції робити стоп.
Фахівці рекомендують не замикатись у своїх проблемах та тривогах, більше спілкуватися та допомагати одне одному. Але якщо вийти зі стану паніки чи тяжкої депресії самотужки не виходить, треба обов'язково звернутися по допомогу до лікарів.